Моцарт. Закапелок Маркіяна Лещишина. Площа музейна. Львівська свічкова мануфактура, знову Моцарт. А трошки вийдемо на площу Ринок. А є вулиця Ставропігійська. Ставропігійської ми вийдемо на площу Ринок. Точно вийдемо. Тут просто варіантів нема. Вуличка дуже коротенька, з'єднує площу музейну і площу Ринок. Хіба що є варіант на Друкарську вийти, але на Друкарську все одно виходиться через площу Ринок. Ратуша. Трошки за хмарками, але все одно гарно. А тут Атлас. Завжди з клієнтами. Звичайно, власник Атласа вважає, що у нього могло бути більше клієнтів, але якщо порівняти з іншими ресторанами, то тут їх насправді більше, ніж в інших. А й площа Ринок. Потрошки, потрошки просуваємося. Насправді людей дуже і дуже небагато. Незважаючи на те, що це вечір, незважаючи на те, що заходять вихідні, незважаючи на те, що це серпень, пора відпусток, незважаючи на те, що скоро будуть дощі. Та, жираф той самий. Я вже теж питав.
Сакура? А, штучна сакура. Ви до мене підходили, ви просто не пам'ятаєте. А, дівчина не тільки дурна, в неї ще й склероз. <laughs> І ми наблизились до правди. <laughs> В прямому і переносному значенні цього слова. Так, давайте повернемо праворуч. Та найбільше, я розумію, їх цікавлять військові. Військовий завжди дасть мінімум 200 гривень, то й 500. Людей небагато. Бачевських? Бачевських теж є вільні столики. Ми вийдемо зараз на площу Ангелів. Це вулиця Шевська. Школа номер 62 і гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Заходимо на вулицю Театральну. О, там чути музикантів. Можете піти їх трошки послухати. Отак, зовсім трошки. А якщо вони будуть грати ще в той момент, як ми до них підійдемо. Та мали би грати. Там і танці, я бачу. Активний, активний рух.
Певний дім 17-15. Був тут на відкритті. Ну що, на відкритті було гарно, з того часу не був. Ми на проспекті Свободи. Та ми так ідемо, ви скажете, колами йдемо. Ми йдемо так, щоб гарно, чемно на переході перейти, подивитися на музикантів. Але вони грають червону руту. Наскільки я пам'ятаю, у них традиційно після червоної рути настає перерва. І вони після того вже нічого не грають після червоної рути. Поки зелене світло, треба перейти. І йдемо, подивимось. Якщо встигнемо, звичайно, що. Що, невже не встигли? Ну так. Так виглядає, що не встигли. Можете по цьому розуміти, що у нас все чесно, нема ніяких договорняків. Можна назад вертатися. На площу Ринок. Колись іншим разом послухайте музикантів, а як хочеться прямо вже, то знайдіть нас на каналі, є дуже багато виступів цих музикантів, навіть саме в цьому місці. Подивіться, послухайте. Зелене світло, можна йти. Ми знов на вулиці Пан Лаберинди.